У Києві проходить наймиліший монопородний е, песофестиваль «Коргія три нуль». Це масштабне та яскраве святкування Міжнародного дня коргі. Він зібрав власників, шанувальників та песиків породи коргі. І що ж там відбувається, приїхала подивитися наша журналістка Ольга Шок і вже готова вам про все розповісти. Оля, розкажи, будь ласка, ти ж знаєш в курсі, що у королеви Єлизавети Другої саме була коргі, це таке улюбленець королевських родин і не одного покоління.
Юпі! Побігли, побігли. Привіт, Андрію! Справді, я про це не знала, проте тут у мене теж з'явився свій новий друг. Подивися, це Юпі. Він блогер, насправді, досить таки популярна особистість, як я дізналася в соціальних мережах. Дивися, який він гарнесенький, ми з ним вже тут трішечки пляжем побігали, пробіглись, тому що... Та, Юпі, та, все правильно сказала, так? Я теж так вважаю. Тому що сьогодні тут справжній рай для коргі, для різних песиків, тому що тут навколо є багато різних різних локацій. Наприклад, тут ми з Юпі ось могли покататись на сапах, тому що для них організували усе необхідне. Ось там подалі, якщо ми зможемо вам потім показати, теж є власники, які разом зі своїми песиками на сапах разом пливуть ось так різноманітно, ловлять хвилі, тому що для них це сьогодні безкоштовно. Також ось тут поруч є справжня ярмарка для песиків, там можна придбати усе необхідне. За цією ярмаркою є бранч. Там Юпі міг поласувати різними ласощами, солодощами для песиків, звісно ж. Ось там подалі буде спеціальний квест для песиків. Тобто сьогодні події насичені дуже різноманітними і фестивалями, квестами, солодощами. Тож песики мають можливість робити все, що забажають. Ось ми тут з Юпі теж, мабуть, підемо після заходу. Теж скуштуємо, що ж там є на бранчі для песиків. А поки ми далі продовжуємо знайомитись, я прошу послухати загалом про саму ініціативу, що ж таке каністерапія, чому це важливо, тому що я дізналася для вас, тож далі прошу пряму мову.
Його особливість в тому, що сьогодні ми об'єдналися для святкування не лише Міжнародного дня коргі, але й для святкування двадцятиріччя розплідника. Це Сані, австралійська вівчарка, вона сертифікований каністерапевт. Каністерапія – це метод психоемоційної підтримки. Собаки допомагають знайти підхід між психологом і пацієнтом, такий місточок пробудувати. Є багато досліджень, які показують, що при спілкуванні з тваринами в людини з'являється гормон щастя, стабілізується тиск, і психологу в такому випадку легше достучатися до людини.
Вперед зробить цю колону.
Каністерапія – це такий місточок, як ми зрозуміли, між психологом та пацієнтом.
А, прошу, проходьте сюди.
Мені розповіли, що такі песики допомагають знайти легше контакт, і коли вони вже виконують свою місію, то далі терапію можуть продовжувати без них.
Це наш єдиний коргі учасник. Красень. От.
Але часто це починається з того, що сам песик починає подобатись, і от тоді вже на терапію приходять ще завдяки йому.
Молодець, молодець. Коли бачить, що поїсти, то він все виконає як справжній коргі.
Також сьогодні на цей захід ще вранці було зареєстровано близько двохсот песиків. Проте, як розповіли мені організатори, ця цифра значно збільшилась за останній час, тому що приходять вже не лише власники породи коргі, також приходять і інші песики, які долучаються до цього свята.
Поаплодуйте, будь ласка.
Чому ж це важливо? Наскільки загалом от така подія, наскільки загалом каністерапія важлива у наш час, я теж для вас дізналася, тож маємо можливість разом далі послухати.
Рисі не, не дуже швидко.
Ще до війни як таких фестивалів собак не існувало. Це от був ноу-хау, яке з'явилось прямо на попередній війни. Ну і ніхто не очікував, що це, крім такого спілкування, зростання цієї спільноти, таких собаколюбів, а, воно буде дуже корисне для реабілітації. Тому що військові, особливо з важкими психічними травмами, з П Т С Р, вони нуждаються в декомпресії. І, як не странно, каністерапія стала одним із таких дуже гарних інструментів, які дуже гарно виводять хлопців із такого стану депресії. На сьогоднішній день, наприклад, у нас ті ж самі корги, власники собак, вони вже участвують в дрон-пікніках і учаться, як кидати перші свої скиди, скажімо, по цілям.
Це в нас, як звати вашого песика?
Загалом одна з найпопулярніших локацій – це тут ось ця набережна, тому що тут песики бавляться, тішаться, бігають хвилями.
Барні, так? Показуй Барні, як він. От молодець.
Також разом ось із своїми власниками можуть прокататись на сапах.
От молодець, як гарно йде.
Зараз одразу власники свою собачку намагаються всадити туди і будуть пливти. Дивіться, який цілий це процес, аби хвиля не понесла песика, аби все було з ним добре.
От молодець.
Дивіться, як він буде зараз сам пливти. Нічого собі. Такі молодці зараз коргі намагаються опанувати ці дошки і разом зі своїми господарями поплавати трішки.
Все, дякую, дякую.
Ось така процесія, ось там подалі вже разом із песиками і плавають господарі, тому що сьогодні для них це безкоштовно. Досить таки цікаво, якраз в таку спеку можна поплавати, потішитись хвилями і трішки так втамувати спрагу.
У нас з'явились нові учасники нашого конкурсу «Юний хендлер». То, будь ласка, скажіть, як звати вас і вашого песика?
Тож це така найпопулярніша локація для коргі. Також для них є й різні інші заходи. Наприклад, там для них зараз проходить квест під накриттям для того, щоб не було такої сильної спеки.
Аня і Ліза, ваші оплески!
Також перед цим учасникам провели різноманітні лекції, інструктажі про те, як же ж бути з песиками у спеку. Тому що, як ви можете побачити, не знаю, чи тут є, але ось там подалі, наприклад, є песики, які в панамочках таких. Тож, щоб не напекло сонечко в голову, для них проводили теж спеціальну лекцію, але дбайливі господарі теж вже прийшли з песиками, у яких є такі картузики на головах.
Також тут загалом є песики різного віку. Як я дізналася, деяким тільки чотири місяці, і вони загалом вперше виходять на такі масштабні заходи, вперше спілкуються з людьми, але дуже тішаться, хтось бореться з страхами, тому що є песики, які, наприклад, бояться людей, є песики, які бояться дітей. І от зараз оце все вони намагаються подолати. Тож детальніше про те, як песикам така ініціатива, як така ініціатива їх господарям, я все дізналася, тож маємо можливість далі з вами послухати.
Ну, без такої краси теж не обходиться. Отже, в нас зараз виконують певні наші умови конкурсу Ані.
Ми прийшли перший раз з нашою собачкою Олівером. Він у нас тільки, ну, нам рік, і він прийшов перший раз. Для нього це таке в новизну, тому що він дуже боїться. В нас був такий випадок, діток боїться. І тому для нас це щось таке новеньке, але зараз все окей, тому що тут така своя стихія, йому дуже це подобається.
Коргі, шоумен, кличка звати. Сподобалось багато коргі, дуже багато коргі. Багато коргі не буває. Дуже класно, собакам весело, це маленькі діти.
Ми прийшли з Батоном, він ще малюк, йому всього чотири місяці. Для нього це, в принципі, перше таке, не те, що мероприятие, він взагалі вперше знайомиться з собачками, тому для нього максимальний тут багато емоцій, він вперше покупався, вперше познайомився, вперше погрався з собачками, тому для нього це, мені здається, найщасливіший день в його житті. От, взагалі, просто ми перший раз приїхали, у нас є ще одна а, старша собачка, їй вже три роки, але вона в іншому місті, вона в Харкові, тому, на жаль, вона тут не з нами, але наступного року обов'язково ми прийдемо сюди всією сім'єю. Ми дуже вдячні організаторам, це просто неймовірно для нас, як для максимальних любителів цієї породи. Тому ми дуже вдячні і всім рекомендуємо, не тільки власникам коргі, а в принципі всім собачникам приїхати наступного року сюди.
Це така е, коргі-тусовка. Е, нам тут дуже подобається саме конект, тому що Керрі подобається грати саме з коржами. І тут їх дуже багато, і вона прям в захваті. Вона так дивиться постійно, боже, скільки тут, і женихи, звісно. <laughs> Це теж круто.
Всі певні команди, які я хотіла би показати і продемонструвати його хазяйка Влада, бо він посваритися з коржиком.
Ну і загалом тут для песиків досить таки цікава ініціатива. Бачите, вони мають можливість поплавати, і це якраз той момент, коли я б теж хотіла бути коргі.
Не знаємо через що, але конфлікт залагоджено.
А ми продовжуємо слідкувати за найважливішими подіями міста.
То, будь ласка, давайте заново демонструйте все, що хотіли показати.
Андрію, поки передаю тобі слово.
Приберіть, будь ласка, коржиків, за якими
Оля стала справжнім коргі вумен, яка вже розбирається в цьому, якраз на фестивалі дуже-дуже красивих тваринок коргі в Києві перебуває наша журналістка Ольга Шока. Ми продовжимо.